Ситуація, вона, я б сказав, продовжувала складатися аж до 8 жовтня. Ми з вами спілкувалися в ході проведення обшуку, я б сказав, на екваторі обшуку, на третій день, це 05.10. І в момент, коли я давав вам попереднє інтерв'ю, як ви пам'ятаєте, було заблоковано діяльність терміналу з перевантаження зернових культур, на якому ми зараз знаходимося. І навіть не випускали людей зі своїх робочих місць з адміністративної будівлі. Це, скажімо так, такий потужний тиск на підприємство, то я б назвав це, ну, прямо знущанням з людей. Блокування повністю діяльності підприємства, оскільки ми добровільно надавали всі документи, доступ до всіх приміщень, до всіх документів. Ми навіть самостійно готували реєстри та зведені документи, які без нас, ну, правоохоронці просто ніяким чином не змогли б знайти чи підготувати. І тим не менш, вони таким от чином, як я розповів, дуже сильно тиснули на підприємство і найголовніше на людей. Вони навіть не дозволяли двом бухгалтерам оформити заробітну плату всьому підприємству. Далі протокол зупинявся, чи проведення обшуку зупинялося наприкінці кожного робочого дня, і 5-го, і 6-го, і 7-го. І в суботу, 8.10, в 15:56 проведення обшуку було завершено. За наслідками цієї слідчої дії протиправної фактично було вилучено документи, реєстри документів, які ми надавали навіть на неправомірні вимоги. Ми були вимушені це робити, оскільки, ну, ми бережемо своїх людей і нам потрібно працювати. Були надані всі документи, навіть ті, я повторюсь, яких ми не зобов'язані були давати. Фактично було задоволення всі вимоги слідчої групи, навіть неправомірні. Я повторюсь, нам потрібно працювати.
Але такий потужний та перманентний тиск на зернові термінали Одещини, на порти Южний, Одесу, Чорноморськ, в яких також проводилися обшуки. І, що цікаво, є інформація, що вони закінчилися в один день, одномоментно. Я не знаю, скільки слідчих груп було на узбережжі Чорного моря в цей день, але знаю, що багато. Я спілкуюся також з колегами, з юристами з інших терміналів. І проведення обшуку, різних обшуків на різних терміналах завершилося в один день. Тобто, очевидно, що навіть коли він завершується фактично чи фізично на якомусь конкретному терміналі, правоохоронці все одно продовжують там знаходитися, тиснути на людей, не давати нормально працювати, просто тому, що вони чекають інших своїх колег. Без причини, фактично. Слава, дякувати Богу, вони 8 жовтня вже поїхали до Києва, звідки, власне, ця слідча група, яка складалася з детективів Бюро економічної безпеки та СБУ та уповноважених СБУ, поїхали до Києву, і я як юрист, адвокат розумію, що наступним кроком вони будуть намагатися арештувати документи, які в розумінні процесуального закону є тимчасово вилученим майном, для того, щоб не повертати їх нам найближчим часом. Надалі, яким чином буде розвиватися кримінальне провадження і чого ще можна чекати від правоохоронців, мені невідомо. В виробничому плані добре, що не вплинув, але це тільки завдяки своєчасним та правильним діям нашого персоналу, які люди, ми врешті-решт 5.10 нам вдалося умовити правоохоронців, щоб вони відпустили хоча б працівників, тобто ну, не офісний персонал, щоб ну, просто на причалі не відбулося якоїсь аварії страшної. Завдяки от діям наших співробітників, дякувати Богу, все в порядку в плані виробничої діяльності, перевантаження. Але я повторюсь, невідомо, чого ще можна чекати від людей, які діють настільки протиправно. Це не по процедурі не має так відбуватись, а може так відбуватися. У разі, якщо правоохоронцям заважають проводити обшук, не дають можливості там потрапити до приміщень, не надають документи. В нашому ж випадку таких дій з нашої сторони не було в принципі. Я повторюсь, ми надавали не те, що тільки те, що зазначено в ухвалі, ми надавали взагалі все, що вони просили. Навіть те, на що їм не було надано дозвіл судом. Приміщення взагалі ніхто не зачиняв. Це ну, недоцільно, оскільки в них є право просто вибивати двері. Всі приміщення були відкриті.
Навіть людей, які не були на роботі з ключами, нам приходилося буквально їздити, забирати там у співробітників ключі, щоб відкривати кабінети. Але вони можуть так робити, але в даному випадку не було ніякої підстави так діяти, а причина була лише одна: тиснути на підприємство та не давати йому працювати, блокувати господарську діяльність.